Що робити, як гріхи повторюються? Дорогі мої, преподобний Іван Ліствичник навчав: не лякайся, хоча б ти падав щодня і відходив від Божих шляхів, стій мужньо, і ангел, що тебе охороняє, вшанує твоє терпіння. І в Писанні сказано, бо сім разів упаде праведник і встане, а безбожні впадуть у смерть. Притч двадцять чотири, шістнадцять. Чому той, хто падає, називається тут праведником? Тому що його праведність не від діл, а від віри. І головне, щоразу впавши, він відчуває бажання піднятися. Якщо таке бажання не залишає вас, це означає, що ви на шляху до покаяння. Ви питаєте, що робити, якщо гріхи повторюються? Треба не зневірюватися і не засмучуватися. Потрібно боротися. Треба не зне... І як Бог, бачачи ваше ставлення до гріха, допомагати вам його, допомагатиме вам його долати. Головне, зрозумійте, що з усіма гріхами одразу вам не впоратися. Потрібно зрозуміти, який у вас головний гріх, і з ним треба розпочинати непримиренну боротьбу. Якщо ви навіть програєте у цій боротьбі, і ваш гріх знову наздожене вас, то ви все одно ніколи не погоджуєтеся зі своїм власним гріхом. Зневажайте його, ненавидьте його, а решту Бог побачить. Головне не зневірятися і не втрачати терпіння, як ми й прочитали у преподобного Івана Ліствичника. Не лякайся, хоч би ти падав щодня. І пам'ятаємо, терпіння у цьому випадку означає не згоду з гріхом, а навпаки, повне його неприйняття і напружену і виснажливу боротьбу з ним. Біблійного контексту підходить до Христа язичниця жінка, не віруюча в його божество, і каже йому: «Помилуй мене, Господи, сина ну Давидів, дочка моя тяжко біснується». Мені здається, нам є чому повчитися у цієї жінки, яка для правовірних юдеїв, для тих, хто оточував Христа, була нечистою, чимсь таким, з ким і спілкуватись було не можна, кимсь таким, кого порівнювати можна було з псом, бо пси вважалися тваринами нечистими.
І ось ця жінка, будучи за нашими поняттями невіруючою і нецерковною, каже: «Помилуй мене, сину Давидів, бо дочка моя тяжко хвора». Зверніть увагу, дочка хвора, але помилуй не її, а мене. Бо, якби хоче сказати ця жінка, це я винна в її хворобі. От чому ми могли б навчитися в неї, умінню бачити причину нещастя наших близьких, бачити потворність духовну наших дітей передусім у нас самих. Буває, на сповіді доводиться чути такі визнання. Так, у мене син п'яниця, я з ним змучилася, він такий поганий. Хто в цьому винен? Хто створив його таким? Хто зачав його в гріху без молитви, без віри, без покаяння? Хто народив його в гріху і блуді? Хто виховав його так, що він виріс лиходієм і злочинцем? І ні слова докору собі. Син, бачиш, поганий, а я хороша, я прийшла в церкву, я прийшла Богові каятися. У чому? Та в усьому і ні в чому. От давайте подивимося на себе, які скам'янілі у гріху, і не бачимо, що ж нам сказати на сповіді. Нічого нам сказати. Душа закам'яніла, серце стало твердим, і найближчі нам люди тільки перешкода нашого життя. Чоловік п'яниця лиходій. А чому він п'є? Чи не тому, що дружина така хороша, що від її злості, дратівливості, постійних докорів якраз тільки в пияцтві і рятуватися? Нікому з нас на думку не спаде сказати собі, адже у хорошої дружини чоловік не запиває. А якщо він запив, значить удома йому тужливо, значить удома йому погано. Ну давайте хоч раз у житті докоримо собі в нещастях наших близьких. І, можливо, тоді щось зміниться у нашому сімейному, у нашому особистому житті. Можливо, тоді і син наш заплаче про свою долю, коли ми заплачемо про нього. От часто приходять матері і дійсно щиро хочуть зрозуміти, що ж робити, як допомогти дитині, яка вже виросла, яку вже не переробиш, не зміниш. У церкві, дорогі мої, є тільки одна відповідь. Якщо раніше ти полінувався його виховувати, тобто віддавати йому все життя своє, якщо раніше ти більше думала про свої задоволення, більше думала, як влаштувати своє власне життя, а потім вже про дитину, то тепер залиш своє життя, забудь про його і спробуй потрудитися для неї. Як потрудитися? Молитовно. Почни молитися за неї, почни молитися за себе, почни молитися щодня і більше, ніж звичайні християни моляться. Кажи Богові: Господи, я грішна, бо син мій біснується, помилуй мене, Господи, бо син мій п'яниця. Чи уважно ми читаємо євангельські тексти? От хананянка попросила Господа, щоб він зцілив її дочку, а Господь не захотів зціляти і сказав: недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. І ми думаємо, от головне у цьому євангельському уривку, от найсуттєвіше. Господь відвернувся від язичниці, він не захотів їй допомогти. А потім, оскільки віра її була дуже сильна, він сказав: нехай буде тобі, як ти хочеш. І стала дочка її здорова. Це дійсно головний зміст цього, цього цитованого тексту. Але давайте звернемо увагу на таку дрібницю. Дочка біснується, а мати просить милостині й прощення. І просить так, що її не зупиняє різка і недвозначна відмова. Рідко ми з вами чуємо у Євангелії таке рішуче «ні» від устах того, кого апостол Іван Богослов називає любов'ю. От нам і відповідь на питання, що робити, коли наші діти, наші чоловіки, наші близькі, кохані люди далекі від церкви. Практичне життя наше тільки підтверджує слова апостола Павла. Через вас ім'я Боже ганьблять язичники. Римлян два двадцять чотири. Я випадково вчора йшов з храму і абсолютно випадково виявився свідком розмови чоловіка і жінки. Вони йшли переді мною разом з двома дітьми. Жінка голосно і люто докоряла чоловікові своєму за те, що він чи то занадто швидко, чи невміло вів машину, так що врешті-решт якийсь десь там пошкодив її. Чи права ця жінка? Безусловно. У кожному своєму слові. Напевно, цей чоловік нерозважний і їхав без належної обережності, і тим ризикував життям дітей своїх, своїм життям і життям цієї жінки. Але отче далекоглядна вона. Чи думає вона про те, що далі буде? Чоловік їй йде поруч з нею мовчить, ні слова не каже. Винен він? Звичайно, винен. Але подумай, для чого ти йому зараз докоряєш? Для того, щоб він виправився?
Для того, щоб він дійсно обережно їздив надалі? Ні, навряд чи він повільно їздитиме, бо ти йому докоряєш зараз для того, щоб показати собі, йому і дітям вашим, що ти головна у сім'ї, що ти права завжди, а він нетямуща і безвідповідальна людина. Ти себе піднімаєш, а його топчеш. Ти затверджуєш своє право, а його зневажаєш. І перед ким? Перед вашими з ним дітьми. А потім ми запитуємо, чому це у нас сім'ї розпадаються? Тому й розпадаються, що ми забуваємо своє місце в сім'ї. Ну, заплакала б краще, ну, сказала, налякав ти мене, я досі отямитися не можу. Ну, поскаржилася б йому, ну, пожаліла б його, неумілого й недолугого. Ні, потрібно було затвердити свою праву. Не я винна, ти винен. Та, звичайно, він, але не на те нам і мудрість дана, щоби знати, в який момент людині докорити, а в який пошкодувати. А от відсутність мудрості і відсутність того, що називається почуттям покутним, призводить до того, що людина вважає, що вона завжди права, а ті, хто навколо неї, завжди неправі. Людина не може, не вміє змінити свого ближнього, переробити злого сусіда, виправити недолугого чоловіка. Навіть дитину можна успішно виховувати тільки до певного віку, а потім усе пізно. І тільки саму себе з величезним трудом, шляхом безперервного покутного подвигу, людина може хоч трохи змінити, хоч не зміниться, якщо не змінимося ми. Народ не покається, якщо кожен з нас не покається. Зла у світі не убуде, якщо не убуде воно в моїй душі. І діти наші не стануть кращими, якщо ми не побачимо, що наші саме гріхи причина їх нещасть, їх пристрастей. Подумаймо про слова, які прозвучали в сьогоднішньому наведеному тексті. Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується. Це була пристанова для того, чому так діються ці гріхи наші. Тепер ще застановимося, як боротися із гріхами, які постійно повторюються. Ходжу до сповіді і постійно визнаю одні й ті самі гріхи. Чи варто тоді взагалі сповідатися? Дорогі мої, те, що від сповіді до сповіді у нас повторюються легкі гріхи, це в ніякому разі не означає, що сповідь не має сенсу. Зауважмо, що не йдеться про гріхи важкі, бо прагненням практикуючого християнина має бути уникати важких гріхів.
Диявол завжди дуже добре знає наші слабкості і буде атакувати саме їх, а наші слабинки здебільшого не міняються. Ми не маємо цілої палітри гріхів, здебільшого спокушаємося до гріхів одних і тих же в силу слабкостей наших. Треба розуміти, що постанова поправи не означає, що після сповіді вже ніколи не повернемося до вчинених проступків. Постанова виправити потрібна до того, як горниться дитина. Горнуся до тебе, батьку, бо хочу бути не ідеальним, але любленим тобою. Прагну наслідувати тебе у любові і бути у твоїх обіймах. Одначе не варто нехтувати сповіддю. Тяжкі гріхи одразу ж помітні, натомість дрібні, подібно до малих камінців, які, розкидавши, важко зібрати докупи. Насамперед слід молитися про благодать і силу побороти конкретний гріх, і, що важливо, проаналізувати його причину. Може, причина у якихось недомовлених речах, у щоденних звичках. Якщо зрозуміти, чому робимо те чи інше, можна знайти спосіб боротися з цим. Поновні гріхи не повинні стати причиною, щоб ми не ходили сповідатися з сорому, що завжди визнаємо ті ж і без причини, і навпаки ж із занедбуванням легковажного ставлення до них. Пам'ятаємо, що гріх є гріх, але насамперед, що Бог нас неймовірно любить, і маємо прагнути постійно перебувати в Його благодаті, не зациклюючись на гріхах, але на тому, аби щоденно встигнути зробити якесь добро для того, хто близько. З власного досвіду поділюся з вами, коли прийшов до семінарії, і ця сповідь вже стала частішою. І я, як кажуть, зауважив, що коли йду до сповіді, один з одних і тих самих гріхів сповідаюся. Власне, я й запитав, ми мали такого старенького отця, духівника: «Отче, то може мені не сповідатися, я ж, адже ж я обіцяю виправитися, а воно не виходить у мене». І дуже сьогодні пам'ятаю ці слова його: дитино, то дякуй Богові, не що не щось інше, бо як не це, то буде друге, але не буде так, щоби не було гріха. Тому важливо не те, що ми грішимо, а важливо те, що ми цього не хочемо, що ми не миримося з тим, що ми у цьому не любуємося.
Чи є у вас, дорогі мої, такий гріх, який ви щоразу повторюєте після сповідей, або, можливо, навіть кілька таких гріхів, шкідливі звички, пропускати недільну службу Божу, або поширювати плітки, залежність від алкоголю, інтернету чи від порнографії? Ми, християни, маємо привілей таїнства покаяння, під час якого священник, діючи особі Христа, звільняє нас від наших гріхів. Але чи помічаємо те ви, що кожного разу, коли йдете до сповіді, ви повторюєте одні й ті самі гріхи? Я впевнений, що так. Але знаєте що? Повторення людьми одних і тих самих гріхів триває віддавна. Це не щось нове, це частина нашої зраненої гріхопадінням природи. Книга суддів, мабуть, не найцікавіша книга Святого Письма. Однак, читаючи її, я помітив певну закономірність в житті давніх ізраїльтян. Вже обіцяній землі Ізраїль згрішив проти Бога, був покараний за цей гріх, просив пробачення, був відкуплений за посередництвом судді і отримав прощення. Але за деякий час ізраїльтяни знову згрішили. <clears throat> Найвідомішою з суддів, напевно, була Девора. Вона одна з багатьох обраних Богом лідерів, покликаних повернути ізраїльтян до Господа після їхнього гріха. Отже, коли Ізраїль згрішив, він був покараний. Потім Ізраїль покаявся і попросив Бога про милосердя і порятунок. Милосердний Бог послав суддю, щоби вона повернула його на Божий шлях, і народ Ізраїля міг знову перебувати в спілкуванні з Богом. А потім Ізраїль повторив свої гріхи. Вони переважно полягали в ідолопоклонстві та відреченні від свого єдиного Бога. Ізраїльтяни знову були покарані. І знову вони кликали Господа на допомогу, і знову Він дав їм відкуплення і прощення. Знову гріх, покарання, покаяння, відкуплення і прощення. Цей цикл повторюється знову і знову. Ви бачите те, що бачу я? Схема, за якою жив стародавній Ізраїль, дуже нагадує нашу власну схему гріха. Ми грішимо і бачимо наслідки своїх гріхів. Наприклад, можемо заподіяти шкоду своєму подружньому життю через зраду, навіть якщо це зрада лише в серці. Ми можемо також поглянути на будь-яку з десяти заповідей і зрозуміти, що поклоняємося інтернету чи телебаченню замість Бога, або що ми брешемо, або що ми знищили чиюсь репутацію своїми плітками.
З милости Божої ми визнаємо ці гріхи і визнаємо свої помилки. Ми йдемо до сповіді і отримуємо прощення. Але потім потрапляємо у нескінченний цикл гріха. Знову пліткуємо, знову брешемо, знову не від, відлипаємо від екранів. Як же нам виплутатися з цієї нескінченної павутини? Ми дивимося на Ісуса як на нового суддю, бо церква – це новий Ізраїль. Ісус – частина іншого кола. Коло своє, яке обертається вічно та нескінченно. Це коло Трійця, постійний кровообіг любові. Отець так любить нас, що посилає свого Сина померти задля відкуплення наших гріхів і привести нас до єдності з Ним та Його церквою. Любов, якою нескінченно обмінюється Отець, Син, це Святий Дух, третя особа Тройці. Це чудово, що Ісус щоразу прощає нас, коли ми йдемо до сповіді, але ми все ще відчуваємо, що застрягли у своїх старих гріхах, що ж нам бракує. Під час реколекцій одного разу я довідався про щось дуже цікаве. І один священник розповів, як правильно приступати до таїнства покаяння і примирення. Скажімо, ви йдете супермаркетом і випадково штовхаєте когось. Ви кажете: вибачте, це чемно і щиро. Але ви не кажете: я каюся в тому, що вас штовхнув. Ви не відчуваєте глибокого смутку через свій учинок, а отже не відчуваєте, що вам потрібно каятися за нього. Але під час сповіді недостатньо просто сказати «вибач». Це може бути доречно, якщо ви шкодуєте, що впустили на підлогу печиво або що забули слова гімну якоїсь тексту під час служби Божої. Але в таких випадках не йдеться про порушення Божого закону. Натомість під час сповіді ми повинні каятися у своїх гріхах, відчуваючи глибокий смуток і жаль. Ми не просто шкодуємо про зроблене, ми каємося в цьому, розуміючи, що це гріх проти самого Бога. Ми усвідомлюємо тяжкість свого гріха. Скажімо, що ми калічили свою власну душу і душі інших людей, яких заохочували пліткувати про когось та шкодили репутації людини, про яку пліткували. Тому під час сповіді корисно буде казати перед визнанням кожного грех, окремого гріха, я каюся в тому, що, і назвати, що зробив. Таїнство, покаяння – це розкаяння, це жаль за наші гріхи, це усвідомлення своєї слабкості і того, що ми відвернулися від Бога, це щирий намір уже більше не грішити.
Свята Фаустина присвятила безліч сторінок свого щоденника Божественному милосердю Ісуса. Вона виділила три речі, які допоможуть кожному, хто прагне отримати користь від сповіді і рішуче налаштований здобути святість. Перша – це абсолютна щирість і відкритість, друга – смирення, а третя – послух, тобто послух Богові, а отже і вашому сповідникові, який його представляє, щоби заохотити це себе більше не грішити і зберігати смирення в сповідальниці. Пам'ятайте, що Боже милосердя нескінченне. Коли ви насправді каєтеся, Ісус прощає вас. Кров і вода, які витікають з його боку, омивають вас. Не забувайте читати Святе Письмо. Звертайте увагу на ті євангельські епізоди, в яких Ісус говорить про милосердя. Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Матея дев'ять два. Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Марка два п'ять. Прощаються тобі гріхи. Луки сім сорок вісім. Іди та вже віднині не гріши. Івана вісім одинадцять. Щоразу, дорогі мої, коли ви приходите до Ісуса у таїнстві покаяння, Він готовий знову омити вас від ваших гріхів. Він готовий прощати вам не до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім. Матея вісімнадцять двадцять два. Однак наш обов'язок – покаятися і бути щирими, відкритими, смиренними та слухняними. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!